Давайте розберемося, що таке лецитин. Це жироподібна речовина, яка складається з суміші фосфоліпідів, жирних кислот, тригліцеридів та інших компонентів. Він потрапляє в наш організм з їжею, а також в невеликих кількостях виробляється печінкою. Фосфоліпіди лецитину є важливою частиною клітинних мембран. А один з його компонентів, холін, підтримує здоров'я печінки і бере участь в обміні речовин в головному мозку. Цей нейромедіатор передає сигнали між нервовими клітинами і регулює роботу м'язів, пам'ять, настрій і багато іншого. Точна добова норма лецитину не встановлена, а ось холіну рекомендується вживати близько чотириста двадцять п'ять міліграмів в день для жінок і п'ятсот п'ятдесят міліграмів для чоловіків і годуючих матерів. Добавки з лецитином зазвичай виробляють із сої або соняшнику. Вони містять від триста шістдесят до дві тисячі п'ятсот міліграмів фосфоліпідів на порцію і від десяти до двохсот п'ятдесяти міліграмів холіну. Які корисні властивості приписують лецитину? Виробники добавок стверджують, що капсули і порошки з лецитином захищають печінку, знижують холестерин, покращують травлення, підтримують роботу мозку і підвищують рівень енергії. Давайте перевіримо, чи є наукові підтвердження цим заявам. Зниження холестерину. Дослідження на щурах показали, що добавки лецитину можуть знижувати рівень холестерину та ліпопротеїдів низької щільності, які сприяють утворенню бляшок у судинах. В одному дослідженні, в якому брали участь люди, прийом п'ятсот міліграмів соєвого лецитину знизив загальний холестерин на сорок відсотків, а поганий холестерин на сорок два п'ятдесят шість відсотки. Однак в експерименті брали участь лише тридцять людей похилого віку з підвищеним холестерином, що явно недостатньо для глобальних висновків. Захист печінки від жирової хвороби. У дослідженні за участю п'ятдесят шість тисяч осіб з'ясували, що у тих, хто споживає більше чотириста міліграмів холіну на добу, ризик розвитку жирової дистрофії печінки на двадцять п'ять тридцять два нижче, ніж у людей, які отримують менше двохсот міліграмів на день. Інше дослідження з шістсот шістдесят чотирьома пацієнтами показало, що нестача холіну в харчуванні пов'язана з більш важкою формою фіброзу печінки у жінок після менопаузи. Навіть короткочасний дефіцит холіну може нашкодити печінці. В одному експерименті дієта з нестачею холіну, менше десять відсотків від норми, за сорок два дні призвела до пошкодження печінки у сімдесят сім відсотків учасників. Однак при нормальному харчуванні дефіцит холіну зустрічається рідко і в основному загрожує вагітним, людям з генетичними особливостями або пацієнтам на спеціальному харчуванні. У будь-якому випадку призначати добавки повинен лікар. Зниження шкоди від алкоголю для печінки.
Експерименти на тваринах показали, що соєвий лецитин може зменшувати шкідливий вплив алкоголю на печінку. Добавки допомагали знизити жирову дистрофію і уповільнити розвиток фіброзу. Однак на людях це не спрацювало. У дослідженні з сімсот вісімдесят дев'ятьма людьми, які страждають на алкоголізм, прийом фосфатидилхоліну протягом двох років не зупинив прогресування фіброзу печінки, хоча учасники трохи скоротили споживання алкоголю. Зниження ризику раку грудей. У дослідженні за участю шість цілих п'ять десятих тисячі жінок виявили, що ті, хто приймав лецитин, рідше стикалися з раком грудей, особливо після менопаузи. Однак одного дослідження недостатньо, щоб вважати лецитин засобом профілактики раку. Поліпшення роботи мозку. У невеликому дослідженні з шістнадцятилітніми людьми з хворобою Паркінсона тридцять два грами лецитину на добу трохи поліпшили когнітивні функції і моторику. Але значного ефекту не спостерігалося. При цьому немає доказів користі лецитину для пам'яті і уваги у здорових людей. Підвищення енергії і стресостійкості. В одному експерименті одна ціла дві десяті грама лецитину в день протягом вісьмох тижнів допомогли жінкам після менопаузи відчувати себе бадьоріше. В іншому дослідженні чотириста — вісімсот міліграмів добавки пом'якшили реакцію на стрес у молодих людей. Але цих даних занадто мало для серйозних висновків. Чи може лецитин нашкодити? Лецитин вважається безпечним і навіть рекомендується немовлятам. Однак дуже високі дози можуть бути шкідливими. Кишкові бактерії використовують холін для виробництва речовини, яка сприяє накопиченню холестерину в судинах. Також надлишок холіну, більше три цілих п'ять десятих грама на добу, може викликати неприємний запах тіла, блювоту, підвищене потовиділення і навіть пошкодження печінки. Але в добавках міститься не більше двохсот п'ятдесяти міліграмів холіну, тому отримати передозування складно. Чи варто приймати добавки з лецитином? Лецитин можна отримати зі звичайних продуктів – курки, риби, картоплі, горіхів, бобових, зернових і овочів. Особливо багаті їм яйця і печінку. У ста грамах яловичої печінки міститься три цілих три десяті грама лецитину і триста п'ятдесят шість міліграмів холіну, а в одному яйці – два грами лецитину і сто сорок сім міліграмів холіну. Лецитин також використовують як емульгатор в шоколаді, маргарині і соусах. Таким чином, можна обійтися без добавок, тим більше, що їх користь не доведена. Якщо ви турбуєтеся про здоров'я печінки, краще спочатку проконсультуватися з лікарем і здати аналізи. Потреба в холіні індивідуальна і залежить від харчування, рівня гормонів, генетики і навіть мікрофлори кишечника.